Одна надія, якщо посіємо сьогодні пшеницю, на завтрашні і дощі, які будуть в майбутньому, щоб воно все чудово зійшло. Ну, зробило непогано, ловко. Три метри подається швидко. Пробігся людям і техніку в ангар, щоб на дощі не мокла. Тракторця тут поставили, тут це сані своє стоїть, там ноша ще своє не висипали, тому що її будемо віяти. Куна так посередині відчепили, він ще нам пригодиться. Він і так нам підсобив у цьому році, як ніколи. Народ, всім привіт! Вітаю вас на каналі Agrar Family. Мене звати Ярослав. І це перше відео вже із нашого, тому що тоді якось так такої роботи дуже не було. То вдома таке, ну як, дуже цікаво показати зовсім не було чого, і то каталися то з Ігорьком на, на поля, дивилися, як люди молотять, а це вже прийшов час і нам потрудитися. Час знімати, коли молотили сою, дуже не було знімати часу, там то в ангарі товклися, то возить, то підгортать, ну, зовсім не вийшло познімати. Там куски були, але воно не зовсім путні, тому дуже як такого відео із молотінки сої не було. Сьогодні їдемо дискувати, завтра передає. Сьогодні у нас, що у нас сьогодні? Сьогодні у нас п'ятниця, шосте жовтня. О, і будемо сіяти пшеничку озиму, тому що вже субота, неділя, понеділок, вівторок там передають непогані такі дощаки. Сою помолотили, хоч і місцями була трошки сиренька, але якщо ждать, поки вона просохне, а там такі сильні дощі передає і погоду передає холодну, не факт, що вона повністю висохла тоді. Тому збила, яка була, і їдемо сіяти пшеничку порівняно з минулими роками. В цьому році пшениці значно менше. Як в основному у нас було двадцять гектарів плюс, може там двадцять три, двадцять п'ять, як получалося по площах. В тому році осінь не дала багато посіять, посіялося у нас чотирнадцять. А якби знали, що така буде ціна і ситуація із пшеницею, то взагалі б, може б її гектарів три, а може шість би посіяли та і все. Але в цьому році сіємо чотири гектари і все, більше пшенички не буде.
Соя, кукурудза і все. Соняшник також ми не сіємо. Колись там якийсь рік пробували, ну соняшник теж нам не подобається, тому ми його і не сіємо. Паладою сьогодні міленько перешкребемо його, чорненьке зробимо, щоб для посіву було саме то. І якраз воно завтра дощ пройде і взагалі буде для пшениці ідеально. По врожаю, по сої в цьому році взагалі о, рекорди соя б'є конкретні, тому що раніше, як ми сою вирощували двадцять два, два, ну, до двадцяти семи центнерів з гектара получалося попередні роки. А в цьому році соя взагалі б'є всі рекорди, тому що місцями є в людей і по сорок центнерів сипи. Ми все в себе прикидали в середньому тридцять п'ять тридцять вісім, місцями там, де дощів було менше, там десь тридцять два, за тридцять. Коротше, в цьому році все, все від тридцяти до сорока центнерів, коротше, всі, всі в шоці зовсім. Приїхали вже на поле, тут була соя, і тут три гектари було сої. Ми в тому році восени їздили під Лохвицю до хлопців, ютуберів, канал називається Олександр Мартищенко, і тут ми сіяли в цьому році їхню сою. Але так е, сталося, що в цих краях по опадах взагалі було дуже кепсько, дуже туго, тому важко вона в цьому році сходила і, і посходила полосами, ну таке було, стан був в неї, звичайно, важкий. Але пройшли дощі, пізніше вже все повилазило, ну тільки вже ж воно було та суха, та сира. І по... через це, через те, що була погана схожість, тут десь посипало тридцять один тридцять два центнери, ми як приблизно прикинули, порівнюючи з нашою домашньою, яку ми вже сіємо і не років чотири-п'ять підряд, мабуть, о, то в нас сипе домашня тридцять п'ять тридцять вісім в цьому році. Взагалі вона так десь двадцять п'ять двадцять сім, ну так, на, в тому році попередній було на десять центнерів менше, це в цьому році взагалі о, максимальні такі незрозумілі рекордні врожаї сої, що ніхто взагалі не міг би повірити, що так може бути. По рік цьому цей був дуже сприятливий, що літом були дощі, що вересень весь був у нас сонце, спека була, погода була ідеальна, всі помолотили і сої, і соняшники, все помолочено, навіть кукуруза вже волога місцями п'ятнадцять, шістнадцять, тринадцять, вісімнадцять. Тому якщо не зіпсується зовсім погода, ще і, як на диво, кукурузу в цьому році теж змолотимо. У нас техніка незмінна, ем те зе вісімдесят із, е, на спорках із бороною паллада тридцять два два нуль. Заглиблено не дуже сильно на другу поділку, якраз щоб сантиметрів п'ять-шість нам зробити глибину, а там сівалка вже тоді посіє. Після сої, як на диво, земля сиренька, тому Пшеничка вже в цьому році, хто раніше посіяв на тиждень, може на два, це і так ми вже пізно заїхали, бо ждали, поки ця соя е, хоч трошки доспіне. Вже в людей пшениця посходила, тому їдемо. Готово. На три гектари в мене пішло щось на часиків два, мабуть, поки края, туди-сюди, ну, щоб його красиво зробити. Зараз будемо ждати. Сівців повинні приїхати. А так взагалі з цією дисковою з паладою подається ловко. Тим більше, ну хоч може не, не сказав, що вона прям дуже сильно підходить для передпосівного обробітку, вона така більш для важчих, грубіших робіт, але все одно зробило красиво. Тут дуже сухо, сухо, хоча я думав, що тут буде сиріше. Ну, бачите, і грудка, все. Так, сухенько, сухенько. Я зранку робив о, там городики людям з другої частини села, на другому краю села, то там значно вологіше, земля чорна, навіть трошки було на каток налипало. Але тут, бачите, сухо. Одна надія, якщо посіємо сьогодні пшеницю, на завтрашні і дощі, які будуть в майбутньому, щоб воно все чудово зійшло. Ну, зробило непогано, ловко. Три метри подається швидко, найкруть, круть, круть, і навіску не рвеш, тим, що якщо була б дискова навісна. З отаким дишлом, як тут, дуже зручно. Як для трактора, який у нас на спарці, я можу розвертатися чуть не під дев'яносто градусів і ні черкою, ні дишло не зачіпаю. Як раніше пробував із дисковою бороною, така як отистюхи, що в нього дишло звичайне, пряма тут петля в нього. То там оці края були пощісовані, тому що колесами зачіпався і там дишло трошки ширше. Ну, з отаким дишлом ми навіть не думали, що воно тут нормально стане. Але попробували, бачимо, що стало на М Т З ловко, то класно все, дивіться, да, постирані диски нормально.
Класна дискова, недаром не жаліємо ні разу, що її взяли. Навіть дощик у мене вже тут пролітав сьогодні. Погода осіння зовсім не передбачувана. То ось, як бачите, сонце, то хмарно, то дощ, то ще щось. Тут соя ось та, що пізніше зійшла навіть від нашої. І ще вона попосухне, тому що видно, да, і стебло зелене, і листя є. Да, по... Рік цей зовсім неоднозначний, але саме перше те, що по своїй погоді кращий від попереднього. Так, їдемо до сівців, десь должні вже клинчики там дороблять, зараз подивимося, що в них там справи, і ставимо дискову біля ангару, трактора ховаємо в ангар, тому що завтра дощі, щоб він на дощ, на дощі не мок. І поїдемо, подивимося. Да, ловко робить. Так, поїхали, братва. О, сівці мотаються. Пшениця перепілка, яку ми брали позаминулому році. І так вона себе показала непогано в цьому і попередньому, тому остаємося сіяти її. Хоч і небагато, але буде така, такий сорт. Тут воно зозубні, така незручна, що дискувати. Сіять хоч трошки легше. Метазик без куна, щоб йому легше було кермо крутити. <laughs> Тільки заїхали, так? Да? А тут клинчик не робили ще маленький? Зробили? А я тут покрутився. Сама. О, а тут аж, блін, борозна, нерівно. Ніде не розвернувся, там трава обніжок, там теж обніжок. Цей вітер сьогодні. Там на полі вже й дощ був, і сонце, і хмарно. Погода за... Вообще, це не на цю сторону, щоб пильга не летіла. Ну що ж, попрацювали трошки, подивилися сівинів, да, ще поїхав пару городиків, пробігся людям і техніку в ангар, щоб на дощі не мокла. Тракторця тут поставили, тут це сані своє стоїть, там ноша ще своє не висипали, тому що її будемо віяти. Куна так посередині відчепили, він ще нам пригодиться. Він і так нам підсобив у цьому році, як ніколи.
Протруювач. Львівський Пенча три фермер. В тому році придбали його з хлопцями на гурт, то виручає куди там. Не бігать, не просить нікого. Це ось да, хлопців вже соя лежить на посів. Також придбана в хлопців з каналу Олександр Мартищенко. Тут хлопці теж її по всю свою сою по багах порозкладали. І оце тут, блін, не видно, що включу світло. Всі каготи ось ці здорові, все вони формувалися з допомогою куна. А тут прицепик підвезли, один другий підгорнули, прицепик підвезли, підгорнули. І все, і у нас тут так компактно вийшло, всі, хто схотів влізли, і, блін, вообще. А там, а якби там ще, не знаю, там, колись кукурудзу ще а, зернометом кидали, та йолки-палки, це, це, це жах, скільки роботи. Тому, Олександр, дякую вам і фірмі «Агрокуб», вашому кунові, генерал. Дуже, дуже сильно він нас виручив. Ну, тут, так, як по ньому сказати, ну, вже трошки, трошки підтерся потихеньку, в роботі притерся ловко. То це він виручав, дай Боже. Привіт, товариство! Із моменту дискування і сівби пройшло вже три дні, сьогодні вже дев'яте жовтня, понеділок. Ото ми в п'ятницю посіялися з вами і вже в суботу на обід, як і обіцяли, пройшов дощ. В суботу цілий день дощ слинив, потім в неділю такий теж дощ непоганий був. І в неділю десь також до обіду дощ побув і закінчився. І от саме воно така погода в нас сьогодні взагалі було зранку п'ять градусів, трошки протряхло. І виїхали дискувати вже в зиму сою, щоб воно вже нам на весну все було готово. Заїхали в перше поле, те, що молотили, помолочено кейсом двадцять три вісімдесят вісім. Як бачите, земля чорна, після дощу розробляється хорошо. Звичайно, десь і грудка є, ну бачите, воно так воно розпадає, розпадається, але в зиму піде чутко. Як в минулого року, як взяли палладу, то робить вона нас чітко. Одна проблема раз була, що погано була в колесі зажата гайка і, е, можна сказати, відпало колесо, тому що не було шплінта і гайка погано зажата. Оце одна така була проблема, що ми якраз на розвороті добре, що побачили, що воно колесо матюхом. Нічого, приїхали, прикрутили і все нормально. Підшипники все цілі, просто що скрутилася гайка і воно спало та і все. А так взагалі, одне, що задоволені тим, що не взяли тут шістсот шістдесятий диск, а нам пропонували п'ятсот шістдесятий, там диск діаметр менший, а кількість дисків у ряду більша. І так ми думали, думали, коли там знайомі хлопці сказали, що не беріть, тому що вже хтось люди брали, і вона не зайшла, тим більше в тому році у нас була погода дуже сира, дощова, все важко справлялося. Якби то з меншими дисками, я думаю, воно б взагалі в нас по цій погоді не пішло, то добре, що взяли з більшим диском для такої Як у нас важких робіт, таких, знаєте, щоб грубих, скажімо так, робіт, щоб пройшов його, землю переробив, буде, взагалі воно підходить класно, тим більше для нашого метазика на спорках найкращий варіант, е, тим, що прицепно, не навісно, щоб ні навіску не рвати, ні полуося не страдали, бо у нас такі дороги, ну ви уявляєте, такі, що толком не поїдеш. Пройшли, і зараз, поки ще є погода, немає ніяких таких робіт, е, зайнялися, щоб уже на весну у нас все було готово. І ще на цьому тижні, якщо все нормально, покажу вам, прийде до нас нова класна дискова. І, ну як, не, не, не нам прийде, дядькові моєму. Якщо ви пам'ятаєте, на ем те зе вісімдесят два на червоному мотався. Він собі придбав дискову і будемо дивитися, що воно таке. Воно швидше дисковий лощильник вважається, ну все вам покажу. Розкажу і провіримо і по сої, і по других видах культур, як вона себе показує. Так що вже ждемо, не дождемося, коли вона до нас приїде, і ж самим подивитися, тому що там диски іншої форми, і вам показати, що вона себе представляє. Валярчик мотається ловко. Так тепло, хорошо, на дворі холодно сьогодні, зараз вісім градусів. Дивіться, та їда легко. Да, розробляє класно, звичайно, я дивився просто фермера, то я з ним згоден, що не вистачає сюди ще одного ряду котків, наприклад, там як на, як називається, забув, Лемкіновська дискова борона у нас в селі є, то там у них двойний коток, там, звичайно, результат набагато кращий, ніж після одинарного. Ну, як для нас поки що такого вистачить, а вже, може, як трохи підростемо, будемо далі розвиватися, вже будемо шукати більш такі кращі варіанти. Так, потемніло, а не знаю, а видно. Трошки видно, коротше. Трактор тут стоїть, Віма притягнули, взяли дучика, що з нього треба видуть. Соняшник той, що був, до трактора причепить куна, бо будемо віяти в кун і перевозити, куди нам потрібно. І, і все, зараз починаємо. Так, кунчик начепили. Зараз витягнемо цей прицеп, вилетів і будемо починати.
Отой не достане, як буде стрибати цей.
Там нормально.
І так, з допомогою куна з точки А в точку Б перевозимо зерно. Раніше це все робили автомобільним прицепом. Зараз десь тут стоїть корида та прицеп. Зручно те, що там так чітко вгаданий центр, що при повній загруз... завантаженості прицепа ми його з легкістю можемо тягнути руками, і він ні вперед, ні назад не перехиляє. Чітко. А коли з'явився кун, генерал, тепер все робимо куном. Все, от, попрацювали, техніка на місці. Якщо видно, не знаю. Перевіяли там, мабуть, там десять нормально. Залишиться на посів двіять, решту. Бо це було там по клинцях, воно таке з лушпайками, треба, щоб було красиве. Ну що, попрацювали, ось отут Мартищенків соя, і в тому прицепі також, теж будемо трошки пізніше віяти. Ну нічого, все добре, так що, хлопці, зустрінемося вже з вами. О, я думаю, на полі з, диско, з дисковою, так що всім дякую за перегляд, будьте з каналом, ставте лайки, підписуйтесь, ви бачите, що рідко показуємося, ну, може трошки роботи появиться, будемо щось вам інтересне, цікаве показувати. Щасливенько, пока-пока.